Сьогодні довгоочікуваний музей Лісковиці урочисто відкрив свої двері для всіх бажаючих. Ініціаторами створення стала громадська організація «За Чернігів» та школа номер чотири, яка цього року відсвяткувала сторіччя від свого створення.
От имени Организационного комитета огромнейшая благодарность нашему главному партнеру в создании музея, общественной организации «За Чернигов».
Идея создания этого музея возникла, когда мы праздновали столетие школы. Вот. Сначала это была идея создать музей школы, а потом переросла в музей Лисковицы. Естественно, это большое событие для нас. Здесь созда-, собраны экспонаты, фотографии и различные раскопки, материалы из раскопок, предметы различные. И, э, я думаю, что дети прикоснутся к этому, к этой истории и будут горды с тем местом, где они живут, своей малой родиной.
Лісковиця є одним із найдавніших районів міста, яка багата на історичні пам'ятки архітектури. Тут жили люди, які внесли значний вклад у розвиток культури, науки, мистецтва міста, яке захищало його від фашистських загарбників.
Еще год или полтора назад я был одним из тех, кто высказывался и в прессе за пользу идеи организации такого музея. Дело в том, что Лісковиця – это один из древнейших районов города. С Лисковицей и прилегающие к ней Болдиными горами связаны многие события, многие имена великие, которые известны не только в Чернигове, но и далеко за пределами даже Украины.
Открытие этого музея, замечательного музея, даст толчок к исследованию истории этой самой древней части нашего города, на территории которой находится самая старая память, самая древняя. Я думаю, посещаемость здесь будет обеспечена. И слава про этот музей разнесется далеко за пределы даже Украины.
Створення цього унікального музею покладає початок відродженню пам'яті імен, які були несправедливо забуті. Це новий виток пізнання оточуючих місць для звичайних горожан, які вже багато років живуть у Чернігові, але й досі не знають, наскільки багате їхнє рідне місто. Новостворений музей – це мрія, яка знайшла своє втілення завдяки громадській організації «За Чернігів».
Ми не були спонсорами цієї акції. Ми робили разом з Анатолієм Івановичем добру справу. Ми робили цю справу не для туристів, ми робили цю справу для цих святих людей, які живуть на цій прекрасній землі, які живуть тут, в цьому районі, для цих людей, на яких ніхто ніколи не звертав уваги, які прийшов Анатолій Іванович і каже, треба зробити Ось такий музей. І в цьому маленькому приміщенні зібралася дуже потужна енергія від столітньої, тисячолітньої історії. І прекрасно, що сьогодні тут дітки, і прекрасно, що цей музей знаходиться в школі, бо у мудрого народу завжди навколо школи концентрується життя, бо школа – це майбутнє. Тому, Анатолій Іванович, дозвольте потиснути вашу руку. Дякую вам за роботу, за таку, яку ви проробили.
Спасибо.
Я думаю, що це тільки перша черга. Ми обов'язково продовжимо цю роботу і будемо працювати з дітьми. І це дійсно буде осередок культури і осередок виховання, і той приклад, який ми покажемо, який ми передамо цим дітям, і що вони побачать, і як вони будуть жити, дивлячись на своїх славетних сусідів, які жили поряд колись.
Спасибо, Виктор Владимирович. Спасибо. Спасибо.